Нормально ему там горло не задето. Голову, все, берите, я голову придержу.
Ці кадри опублікувала поліція Донеччини перші хвилини після удару по Покровську.
Сюда, давай я его в больницу сейчас отвезу.
Сразу застегнул ее, чтобы він не телепався. Быстро!
Пошли за пораненными, пошли, давай. Раненые есть?
Про вибухи у місті Покровська міська рада повідомила близько полудня. Згодом стає відомо про влучання у приватний сектор.
Ударило током, звуку ніякого, а ось будинку нема.
Через півгодини повторний удар і знову по оселях місцевих.
Внезапно бабах, подняло небо, вот это все сміття.
Зараз на місці не зрозуміло, там удар прийшовся по частному сектору. Точно бачив 200, розтрощені автівки.
Згодом поліція повідомляє, що по Покровську росіяни двічі вдарили іскандерами. Частина міста знеструмлена, міські лікарні приймають поранених.
Зараз знаходимося безпосередньо у червоній зоні лікарні. Дуже багато поранених, є постраждалі діти. Ви сильно пострадали?
Да не, меня накрыл мой парень. У него сильно, у него, по-моему, грудная клетка сломана.
Станом на 18-ту відомо про 5 загиблих та майже півсотні поранених. Декого із постраждалих транспортували до лікарень у Дніпрі.
Це множинні осколкові поранення, є черепно-мозкові травми, проблеми з кінцівками, проникаючи в черевну порожнину, в грудну порожнину. Всім надана необхідна допомога.
Це найбільша атака на місто впродовж останнього часу, каже голова Донецької ОВА Вадим Філашкін. Відомо, що у місті пошкоджено щонайменше 16 житлових будинків. Ще один зруйнований вщент. Ольга Читайло та Костянтин Мельников. Факти ICTV. Єдині новини.